Завершуємо ще один робочий тиждень в умовах війни. вісімсот двадцять перший день боронимо свої кордони і разом наближаємо перемогу. Вітаю всіх, хто доєднався до перегляду новин із життя Кременчука та регіону. За мить поговоримо про таке. Як голова К Р В А прокоментував журналістам інформацію про звільнення з посади. До лікарні ушпиталили жінку-пішохода. Подробиці з місця сьогоднішньої Д Т П по вулиці Івана Мазепи. Центр рекрутингу у Кременчуці. Як це працює? Зведення політичних рахунків. Саме так голова Кременчуцької районної військової адміністрації Олег Лєднік прокоментував інформацію про своє звільнення. Під час брифінгу пан Лєднік повідомив журналістам, що він залишається на своїй посаді, адже офіційних повідомлень про його звільнення немає, як і зауважень з боку керівництва Полтавської О В А. Крапку у цьому питанні має поставити президент Зеленський.
З початку повномасштабного вторгнення наша військова адміністрація працювала в штатному режимі. Ми жодного дня не працювали на віддалених робочих місцях. Ми працювали виключно в режимі, як зараз модно казати, офлайн. Тобто всі люди були на роботі, ми й ночували на роботі. І ми робили все для того, щоб забезпечити наші Збройні Сили України, щоб забезпечити економічну складову Кременчуцької районної держави в цілому. Робили все. Так що по робочим питанням до мене, як і до всього колективу, питань немає. Можливо, є політичні моменти, але це вже зовсім інший аспект.
Олег Лєднік очолює К Р В А з березня дві тисячі двадцять першого року. Днями стало відомо, що уряд погодив його звільнення з посади голови Кременчуцької районної військової адміністрації. вісімнадцятого травня у місті Вовчанськ, що на Харківщині, під час виконання бойового завдання героїчно загинув наш земляк, військовослужбовець Іван Литвин. У полеглого воїна залишилися мати, дружина та діти. Наша знімальна група сьогодні побувала на прощальній церемонії.
Серце відданого захисника батьківщини Івана Литвина перестало битися шість днів тому. Тож сьогодні кременчужани прийшли до Свято-Миколаївського собору, аби провести в останню путь свого героя. Івана Литвина було призвано на військову службу під час мобілізації Кременчуцьким Р Т Ц К та С П у лютому дві тисячі двадцять другого року. Він служив нацгвардійцем. У червні воїнові мало б виповнитися п'ятдесят п'ять років. Тепер йому навіки п'ятдесят чотири.
Ми давно знайомі, ми товаришували сім'ями, були покресниками. Це була дуже гарна людина, життєрадісна, завжди Допомагав, він все життя танцював. Він любив танці дуже. І чотири роки назад він відновив це, знайшов в його віці, ну, ті, хто танцюють, і він так цьому радів, і ми за нього раділи, так він життєрадісно до всього підходив. Коли почалася війна, він свідомо пішов захищати свою землю, де живе його сім'я. Він був патріотом, впевнено йшов до цього, вірив у це. Дуже співчуваємо.
Він майже три покоління танцював у нас. І зараз до останнього дня, до війни, він танцював у нашій групі сеньора, був організатором создання цієї групи. Для нас це, звичайно, шок, велика втрата. Але він нас захищав, і ми йому дуже вдячні. Герої не вмирають.
Співчуваю супруге, детям, там, сыну, там, дочке. Ну, естественно, мы будем помнить такого товарища, который с нами работал. Таких, ну, можно сказать, раз-два и общался, понимаете. Есть такие, что и нашим, и вашим. Он был такой, понимаете, прямой, простой мужик. И тяжело говорить за это все.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам воїна-захисника Івана Литвина. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
Сьогодні близько тринадцятої години неподалік перехрестя вулиці Івана Мазепи та двадцять дев'ятого вересня водій автомобіля збив жінку. Нашим журналістам вдалося зафільмувати автівку поліції, водій якої скоїв наїзд. Про стан потерпілої та що кажуть очевидці, знає Роксолана Жукова.
Дорожньо-транспортна пригода сталася неподалік Кременчуцького районного управління поліції. Поліцейському автомобілю з відповідними номерами лишилося проїхати одне перехрестя. Втім, неподалік пішохідного переходу водій автівки збив жінку.
Знаходилася в машині. Людина вискочила, вони їхали з великою скоростю і просто збили.
Не на пішохідному переході чи на пішохідному?
Ні, не на пішохідному переходу. Тут же ж траєкторія, вони їдуть сюди, вона вискочила не на пішохідному переході. Але їхали вони доволі швидко.
А ви викликали швидку, ні?
Я викликала, і інші люди викликали швидку. Я вже почула свист тормозів і удар. Все.
Ще один очевидець Д Т П – пан Сергій. Він першим опинився біля потерпілої.
Переходила жінка дорогу, не знаю, з якою швидкістю, як їхав водій. Тормозний шлях, он довгий. Не знаю, почув звук, повернувся, підбіг.
Стан жінки лікарі коментувати відмовилися.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, в якому стані пацієнтка?
Доброго дня. Без коментарів, пожалуйста.
Поки не можете так сказати нам.
Не можемо сказати, пробачте.
Дякую.
А от за словами пана Сергія, крім синців, потерпіла отримала і інші травми.
Наскільки я бачу, візуально перелом нижньої правої кінцівки, закритий, по-моєму, і черепно-мозкова, мабуть, травма. Ну, це візуально, так, синці ссадини.
Поліцейські, які приїхали на виклик, кажуть, поки усі обставини Д Т П встановлюють.
Виклик був Д Т П з потерпілими, те, що збили жінку на проїзній частині.
На місці.
Більш детальну інформацію зараз встановлюємо, наразі йде встановлення даних осіб, які це зробили.
А скажіть, будь ласка, автомобіль з синіми номерами, чи це за кермом був співробітник поліції, чи ні?
І точної інформації не надаємо, тому що так само встановлюємо всі дані.
Пізніше у прес-службі поліції нам повідомили, що за попередньою інформацією автівкою керував працівник Кременчуцького управління поліції. Нині чекають на висновки Державного бюро розслідувань. шістдесятип'ятирічна потерпіла знаходиться у лікарні.
Двоє дівчаток потрапили під колеса іномарки двадцять третього травня. У результаті Д Т П дітей із травмами ушпиталили, повідомили у поліції.
Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора ввечері на майданчику одного з торгівельних центрів на Молодіжному. Жінка-водій під час руху скоїла наїзд на двох дівчаток-підлітків дві тисячі сьомого та дві тисячі восьмого року народження. Наразі слідчі встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Потерпілі були госпіталізовані на огляд до лікарні. Наразі їх стан задовільний, проводяться додаткові обстеження. За фактом вирішиться питання щодо відкриття кримінального провадження.
На сьогодні в Україні діє двадцять один центр рекрутингу української армії. Нещодавно такий проєкт запрацював у Кременчуцькому центрі надання адміністративних послуг. Чим допомагає добровольцям, так як часто до фахівців центру звертаються громадяни, знає наша кореспондентка Дар'я Згура.
Загалом рекрутинговий центр – це пілотний проєкт Міністерства оборони України. Як стверджують самі ініціатори його створення, покликаний він побудувати прозору та ефективну модель залучення громадян до військової служби. У Кременчуці рекрутинговий центр розпочав свою роботу менше місяця тому. За словами керівника Кременчуцької районної військової адміністрації Олега Лєдніка, за цей час до центру звернулися сто двадцять шість добровольців, яким надали сто п'ять консультацій. З них чотирнадцять людей підписали контракт зі Збройними силами України та ще сім мобілізували.
Всі охочі, які можуть і хочуть захищати нашу батьківщину, можуть звернутися до цього рекрутингового центру, обрати собі військову спеціальність. Це може бути і оператор дронів, і інші різновиди військових спеціальностей, пройти відповідні навчання і допомогти в захисті нашої країни.
Як розповіли нам у Кременчуцькому рекрутинговому центрі, тут консультують і проводять профорієнтаційні тести, а також супроводжують кандидата на шляху до призначення на посаду у військовому підрозділі. За словами рекрутерки Людмили, до них звертаються не лише чоловіки, а й жінки.
Кожному виділяємо часу десь півгодини сорок хвилин, так. Роз'яснюємо все. Розповімо про вакансії, які є.
Алгоритм зарахування на військову службу через рекрутинговий центр такий. Спочатку потрібно обрати посаду та військову частину. Після цього пройти співбесіду та комунікації з військовою частиною. Далі оформлення у ер те це ка та ес пе і направлення для проходження військової служби.
Наш випуск триває. Кіберполіція та Міністерство енергетики закликають черпати інформацію про відключення світла з офіційних джерел. Зловмисники можуть створювати фейкові ресурси для поширення дезінформації в інтересах країни-агресорки, виманювання конфіденційних даних громадян та привласнення заощаджень громадян. Так, минулого року кіберполіція викрила групу, яка під час блекаутів створювала фейкові телеграм-боти енергетичної компанії. З їх допомогою вони викрадали облікові записи користувачів і у подальшому використовували їх у шахрайських схемах. І ще одна інформація про важливе. У лісах Полтавщини та Харківщини оголошено найвищий п'ятий рівень пожежної небезпеки, що становить особливу загрозу для лісів, повідомляє у Фейсбуці Слобожанський лісовий офіс. Лісівники закликають населення дотримуватися заборони на відвідування лісів та нагадують про відповідальність у разі порушень правил пожежної поведінки. Порушення вимог пожежної безпеки у лісах передбачає адміністративну відповідальність у вигляді накладення штрафу на громадян від тисячі п'ятсот тридцяти гривень до чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста, а на посадових осіб від чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста до п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень. Сьогодні о двадцятій сорок не пропустіть черговий випуск програми «У фокусі». Наші журналісти дослідили тему будівництва приватного ен пе зе у Кременчуці, що вдалося з'ясувати, чому ім'я молодого товариства «Алма Ойл Груп» пов'язують із міськвиконкомом та нардепом Шаповаловим, як до складу погоджувальної комісії увійшли представники нафтового лобі. Детальний розбір скандального будівництва дивіться сьогодні о двадцятій сорок у рамках програми «У фокусі». Це всі повідомлення на сьогодні. Телефонуйте нашим журналістам і діліться новинами, які має знати все місто. До зустрічі в ефірі і неодмінно бережіть себе. Прогноз погоди на вихідні і на понеділок на телеканалі «Візит». Отже, субота, двадцять п'яте травня. На півночі країни та у Києві протягом усього дня небо залишатиметься ясним, без ймовірності опадів. Вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть чотирнадцять градусів вище нуля, вдень повітря прогріється до двадцяти чотирьох.
На заході країни, зокрема у місті Лева, сонячна погода утримуватиметься до кінця дня, без опадів. Температура коливатиметься у межах від чотирнадцяти до двадцяти семи градусів. В Одесі на півдні країни малохмарно і сухо. Термометри цієї суботи фіксуватимуть від сімнадцяти у нічні години до двадцяти трьох у денний час. На сході країни, а саме у Харкові, сонце зігріватиме протягом усього дня, без опадів. На температурних стовпчиках харків'яни побачать від одинадцяти до двадцяти трьох тепла. Щодо погоди у центрі країни, у Полтаві, двадцять п'ятого травня на небі не буде ані хмаринки і без опадів. Температура повітря складатиме від одинадцяти до двадцяти трьох градусів вище нуля. У неділю двадцять шостого травня на півночі країни та у столиці очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів синоптики не прогнозують. Вночі плюс чотирнадцять, вдень повітря прогріється до двадцяти чотирьох. На заході країни, зокрема у Львові, очікується ясний і сухий день. На термометрах від тринадцяти до двадцяти шести градусів тепла. Про південь країни одесити можуть насолоджуватися сонячним днем, який не затьмарять опади. Вночі за вікном плюс п'ятнадцять, вдень до плюс двадцяти трьох. Неділя на сході країни, а саме у Харкові, пройде під знаком мінливої хмарності, втім без опадів. На температурних стовпчиках від дванадцяти до двадцяти чотирьох тепла. До погоди у центральній частині країни. Хмарна погода утримуватиметься у Полтаві до самого вечора, без опадів, від тринадцяти до плюс двадцяти трьох градусів на термометрах. Щодо погоди на понеділок, двадцять сьоме травня. На півночі країни та у Києві хмарно буде лише вранці, потім хмари розсіються, без опадів. Вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть тринадцять градусів вище нуля, вдень повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти. На заході країни, зокрема у місті Лева, сонце періодично визиратиме за хмар, опадів не прогнозують. Температура коливатиметься у межах від дванадцяти до двадцяти п'яти градусів. В Одесі на півдні країни протягом понеділка хмарно дощитиме. Термометри фіксуватимуть від п'ятнадцяти у нічний час до двадцяти у денний. На сході країни, а саме у Харкові, синоптики прогнозують сонячний понеділок без дощів. На температурних стовпчиках харків'яни побачать від чотирнадцяти до двадцяти семи тепла. Щодо погоди у центрі країни, а саме у Полтаві, двадцять сьоме травня пройде під знаком сонця, без опадів. Температура повітря складатиме від п'ятнадцяти до двадцяти шести градусів вище нуля.
І метеопрогноз у нашому місті. Субота, двадцять п'яте травня. Увесь день у Кременчуці небо буде ясним і хмари не затьмарять його до завершення дня. Без опадів. Термометри показуватимуть від тринадцяти до двадцяти чотирьох тепла. Вітер переважно східний два-три метри на секунду. Неділя у Кременчуці ясною погодою нас не порадує. Втім, без опадів. Вдень від тринадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Вітер змінних напрямків зі швидкістю один-три метри на секунду. У понеділок, двадцять сьомого травня, кременчужанам прогнозують в цілому хмарний день, без опадів. На термометрах побачимо від шістнадцяти до двадцяти шести вище нуля. Вітер переважно східний два-три метри на секунду.